Вітаю! Мене звати Тетяна Ціленко, я психологиня з 10-річним стажем роботи, спеціалізуюсь на травматерапії та терапії горя. Працюю з темами втрат та горювання. Сьогодні ми поговоримо про те, як мозок реагує на втрату та як це впливає на наші думки, емоції та поведінку. Коли ми переживаємо втрату, наш мозок стикається з величезним стресом, і це призводить до серйозних змін в його роботі. Сьогодні я розкажу, що відбувається у мозку, коли ми стикаємося з болем втрати. Перш за все, наш мозок сприймає втрату як стресову подію, яка впливає на його когнітивні функції. Декілька областей мозку відповідають за обробку цього стресу. Префронтальна кора – це частина мозку, що відповідає за раціональне мислення, прийняття рішень та контроль емоцій. Під час втрати її функціонування може знижуватись, що призводить до труднощів у концентрації, ухваленні рішень і навіть складності з простими завданнями. Гіпокамп відповідає за обробку пам'яті та емоційного досвіду. Під час горя гіпокамп може переживати перевантаження через емоційний стрес, що може викликати проблеми з пам'яттю, особливо короткостроковою. Наприклад, багато людей під час втрати відзначають, що їм важко згадати недавні події або навіть зосередитися на поточних завданнях. Амігдала відповідає за обробку сильних емоцій, таких як страх, тривога і смуток. Під час втрати вона надмірно активується, що пояснює, чому люди можуть відчувати посилений страх, неспокій і навіть панічні атаки. Емоційні та когнітивні наслідки втрати. Ці когнітивні зміни можуть відбуватися в багатьох аспектах нашого життя. Наприклад, складнощі з концентрацією та увагою. Під час втрати ми можемо відчувати, що не здатні зосередитися на роботі або повсякденних завданнях. Це відбувається через те, що наш мозок намагається обробити складні емоції, а ресурси, які зазвичай витрачаються на когнітивні завдання, спрямовані на емоційну обробку. Проблеми з пам'яттю. Ми можемо забувати важливі речі, наприклад, дати чи зустрічі. Гіпокамп під час сильного стресу не здатен ефективно зберігати нову інформацію, порушення логічного мислення та прийняття рішень. Стрес від втрати може призвести до імпульсивних рішень або, навпаки, до відчуття паралічу, коли ухвалення навіть простих рішень здається надмірно складним. Наш мозок неймовірно пластичний, і з часом він починає адаптуватися до нової реальності. Але цей процес може бути тривалим і складним. На перших етапах ми відчуваємо сильне емоційне навантаження, і мозок часто перебуває в стані шоку. Однак поступово він перебудовується. Реорганізація нейронних шляхів.
Після втрати мозок починає шукати нові способи справлятися з ситуацією. Це може призвести до зміцнення інших емоційних зв'язків, появи нових цінностей або зміни пріоритетів. Соціальна підтримка. Спілкування з іншими людьми, які підтримують нас, стимулює вивільнення окситоцину, який допомагає знизити рівень стресу і полегшує емоційну біль. Хоча процес горя важкий, є способи допомогти своєму мозку в цей складний час. По-перше, відпочинок та сон. Сон дуже важливий для відновлення мозкової активності. Якщо ви відчуваєте труднощі із сном, спробуйте практики релаксації перед сном або зверніться по допомогу до фахівця. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи сприяють виробленню ендорфінів, що допомагають боротися зі стресом і покращують емоційний стан. Практика усвідомленості. Медитація та дихальні вправи допомагають заспокоїти надмірно активовану амігдалу та покращують емоційну регуляцію. Зверніться по підтримку. Не бійтеся звертатися до рідних або професіоналів, щоб отримати емоційну підтримку. Важливо розуміти, що ви не самі в цьому процесі. Втрата – це виклик для нашого мозку, але він має здатність адаптуватися та відновлюватися. Важливо дати собі час і бути терплячим до себе. Дбайте про своє здоров'я, звертайтесь по підтримку і пам'ятайте, що поступово мозок знайде свій шлях до відновлення. Дякую, що подивилися це відео. Відео на інші теми вас чекають на YouTube-каналі «VETERANKA».